Отож, друзі, повертаємося ми до боксу. П'ята пара на сьогодні. Антон Черняков, червоний кут рингу, проти Андрія Санжури, синій кут рингу. Він представляє Молдову, наш гість, що приїхав до Львова, і це вага сімдесят шість кілограмів. Розпочинаємо цей бій просто зараз. Антон Черняков перебуває в центрі рингу. Андрій Санжура досить відомий, я думаю, українській публіці, як людина, яка час від часу приїжджає на українські івенти. Відтак із Артуром Камаєвим він боксував, а також поступився Павлу Ілюші. Це було достроково від Павла Ілюші. Ну і взагалі от рекорд не вражаючий в Андрія Санжури. Дві перемоги, двадцять одна поразка. Але при цьому лише дві поразки були достроковими. Одна з них якраз таки від Павла Ілюші. Тому не думаю, що для Чернякова сьогодні це буде великий виклик перемогти цього опонента. Однак зробити це достроково насправді може бути не так-то і просто. Ну і Антон Черняков, український боєць з рекордом три перемоги, жодної поразки, дві перемоги були нокаутом. Минулого року він розпочав свою профі-кар'єру і за цей рік проводить другий поєдинок. Бачимо, фінтить Черняков, чим тут же викликає хвилю оплесків від публіки. На зближенні точно від Чернякова непогана атака, намагається влучити ближньою по тулубу своєму опонентові. Тут іще на зближенні непогано від Чернякова. В принципі, Андрій Санжура показав те, що можна довести його до нокдауну, до канваса, але він, як птах Фенікс, ніби відроджується і знову продовжує боксувати. Це загалом по тому, що раніше було видно упродовж його кар'єри. По тулубу від Санжури, але Антон Черняков усе контролює. В розміни зараз ідуть бійці. І ще спроба одиночним поцілити у виконанні Антона Чернякова. Відзначу, що далі будемо рухатися потроху по карду. Звісно, в головній події Гриців проти Радченка. Також в межах андеркарду будуть поєдинки Олександра Узуна, Олега Гічви, Михайла Скрипки та Данила Заморили і інших хлопців. І одна ще жіноча пара Анастасія Петренко проти Каміли Відаль. Черняков точно відпрацьовує. Санжура зараз шукає свої атаки, але як чітко зайшов Антон Черняков зі зміною кута і точний боковий пробив голову. Достатньо красивий такий фірмовий стиль в Чернякова. На даному етапі це працює досить таки добре. Санжура шукає свої атаки, йде зараз на розмін. Черняков спробує зараз зайти з атакою. Санжура відповідає. Навіть у цих розмінах, в принципі, він відповідає на атаки свого опонента, але викидає менше ударів, ніж опонент.
По тулубу відпрацьовує молдованин, але після команди брейк. Ну і на цьому в нас перший раунд добігає свого кінця.
У синьому куті рингу Андрій Санжура, Молдова. Андрію двадцять дев'ять років, представляє місто Белц, спортивний клуб «Адреналін Джим». Кар'єра професійного боксера у нього стартувала дві тисячі двадцять другого року. Провів двадцять три боя, з них переміг у двох. Тренується під керівництвом Ніколая Згирчі. Андрій Санжура, Молдова.
Повертаємося ми до бою. Другий раунд зараз будемо дивитися. Ну, поки що Черняков показав, що є в нього такий певний клас, є своя е, певна фішка і в роботі ногами, і в тому, як він змінює кути. Виглядає доволі видовищно. Але не сказати, щоб це якось так вразило Андрія Санжуру, якого вже більше двадцяти професійних боїв. І, в принципі, впродовж кар'єри він уже, я думаю, і таке теж бачив. Обмін джебами зараз бачимо. І ще кілька прямих у виконанні українця. Санжура йде вперед із ближнім боковим. В принципі, в першому раунді бачили так достатньо розмінів, досить цікавих, де і по тулубу намагався Черняков пробивати. Ще спроба атаки від українців. Зараз чітко в розріз в бороду лівим хуком пробиває український боєць Черняков. І ще хороша серія у виконанні Чернякова. Вкладається зараз в удари український боєць. Ну і тут чи не перший клінч ми зараз бачимо в цьому протистоянні. Санжура відпрацьовує зблизька. Черняков готує атаку, видає лише один удар, тут же намагається ще докинути дальньою рукою. Черняков зараз чітко працює, починає з тулуба, переводить на голову.
Але в цілому мені так виглядає, що перший раунд був трішки пояскравіше, трошки більше викидав ударів Черняков, і за рахунок цього перша трихвилинка здалася ніби більш насиченою. Ну і по обличчю Санжури після першого раунду було видно, що прилітало йому моментами доволі так істотно. Санжура пробує також в'язати свого опонента. Черняков на відходах зараз відпрацьовує. Санжура йде вперед. Тут же контратаку в виконанні Чернякова.
Та він такий, що може віддати. Але що він профукав? Ну, нехай сяде на носилки.
Ух, зараз непогана атака була у виконанні Санжури, і Черняков був змушений тут же відповідати, тому що на відтяжці працював, десь не довідчув дистанцію і пропустив такі зайві удари.
Він вибрав собі.
Наближаємось ми до кінця другого раунду в цьому протистоянні. Нагадаю, що це вага сімдесят шість кілограмів і два раунди в нас уже позаду.
У червоному куті рингу Антон Черняков, Україна. Представляє місто Багачеве. Антон вісімнадцять років. Він представляє боксерський клуб «Мафія». Як професійний карі-, боксер розпочав виступи у дві тисячі двадцять четвертому році, провів три боя. В усіх трьох переміг, в двох поєдинках переміг нокаутом. Тренується під керівництвом Іллі Дубового. Антон Черняков, Україна!
Ринганонсер презентував місцевого бійця Антона Чернякова, і після цього, власне, повертаємось до боксу. Раунд номер три. Точний джеб у виконанні Чернякова. І в клінч. Санжура йде вперед, але переважно все ж таки викидає одиночний удар. От тут зараз двійку дає, але в цілому по кількості ударів він точно поступається своєму українському візаві. Зараз непогано у виконанні Чернякова розпочав з аперкотів по тулубу, перейшов на голову, але Санжура теж намагається миттєво відповідати.
Джеб від Чернякова. Ну, як я вже казав, от достроково перемогти Санжуру вкрай важко. Тому що якщо з двадцяти однієї поразки лише дві дострокових, то ну, далеко не гарантія, що Чернякову вдасться достроково приголомшити свого опонента. Поки що Санжура так поступається, так не виглядає дуже впевнено, але в цілому демонструє те, що він здатний чимало приймати, не падати і продовжувати бій цілком, цілком гідно. І навіть на такі розміни непогані йде, пробуває на зближенні Санжура. Черняков так небезпечно трошки обороняється спиною, опустивши руки. Атака у виконанні Санжури, і з-під канатів виходить зараз Антон Черняков. Накидує зараз Санжура, але так в блок. І Черняков, в принципі, тим же відповідає. Багато таких моментів, де один боєць видає атаку, влучає в блок, тут же намагається відповісти інший, теж в блок. Санжура досить так нахабно йде вперед і в цілому досить непогано себе почуває. В третьому раунді прекрасний аперкот там проходить від Чернякова. Черняков на других ролях переважно проводить цей раунд на відступах. Не знаю, чи питання по витривалості, чи що, але в перші два раунди посвіжіше виглядав Антон Черняков. Побачимо, що буде в четвертій трихвилинці.
Наш генеральний партнер криптобіржа MEXC сьогодні розіграє iPhone сімнадцять і десять подарункових боксів і із підписаною футболкою самим Олександром Грицівом. Для участі в розіграші треба просто відвідати стенд MEXC і зареєструватися в цьому розіграші. Також на стенді вас очікує боксерська груша і смачні китайські чаї.
Ну що, повертаємося ми в ринг тим часом. Черняков все ж таки, я думаю, спробує принаймні нокаутувати свого опонента в четвертому раунді. Хоча насправді і Санжура провів досить таки солідний третій раунд. І зараз видно, що буде вкладати всі сили в цей раунд. Принаймні така настанова лунає з його кута, видати всі сили прямо зараз. Побачимо, що з того вийде. Санжура, ну так вкладається в удари, непогано. Черняков зараз наступає, шукає свого моменту, але перебуває у фазі оборони. Від Чернякова зараз непогана атака проходить. Зараз хрестами працює Антон Черняков, аперкоти плюс бокові від нього. Санжура цілить по тулубу, але там небезпечно, десь біля резинки трусів пробиває молдовський спортсмен. Ну і потроху в нас четвертий раунд стає все цікавішим, все активнішим, набирає обертів він. Ух, ух, тут було досить жорстко, досить жорстко, і там на потилицю вказує Андрій Санжура. Черняков пробиває зблизька досить щільні, досить міцні удари від українського бійця. Черняков йде вперед у спробі таки добити свого опонента. От здається, що повело Санжуру. І він зараз змушений в'язатися, змушений шукати клінчів. Ну а Черняков пробиває, зараз намагається вийти на дистанцію. У Санжури план простий – вижити, зав'язати, заклінчувати свого опонента. Хороший аперкот від Чернякова зараз проходить. Накидує Санжура удари по тулубу. Ну, питання в тому, чи є ще той момент, коли можна нокаутувати цього опонента. Прекрасний аперкот знову-таки у виконанні Чернякова. Дуже точно, дуже класно з точки зору таймінгу пробиває Черняков. І по тулубу додає. По тулубу ще точно зліва у виконанні Антона Чернякова. Видає ще атаку зараз Андрій Санжура. Ну, здається, що все ж таки відновився молдовський спортсмен. І вразити його ще раз так буде вже непросто. Тим паче, що часу лишається зовсім трошки. І знову клінчі.
Ух, зараз чітко в розріз пробиває Антон Черняков. Лівий хук дуже своєчасний від українського бійця. Аперкот на сам кінець. І на цьому в нас чотири раунди цього бою добігають свого кінця. Непоганий, видовищний доволі бій був моментами. Цікаво було за цим постежити. Але йдемо до суддівського рішення тепер на основі чотирьох раундів. Показують нам зараз кут українського бійця. Відзначу, що це був четвертий професійний виступ для Антона Чернякова. Він зараз претендує на четверту перемогу. Уже зовсім скоро, до речі, в ринзі з'являться і такі місцеві львівські зірочки, якщо так можна сказати. Це Даниїл Заморило, Михайло Скрипка, Олег Гічва. Будуть боксувати вже доволі скоро, тому будемо стежити ще й за цими проспектами.
Давайте ще раз подякуємо боксерам за цей поєдинок. Андрій Санжура, Молдова. Антон Черняков, Львів. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає Антон Черняков! Україна!
Антон Черняков забирає перемогу одностайним рішенням суддів. В принципі, тут без сенсації, все доволі прогнозовано.